Навіть в умовах загостреної безпекової ситуації на Донеччині у прифронтових населених пунктах «Укрпошта» не припиняє своєї роботи. Останнім часом «Укренерго» все частіше впроваджує ліміти на використання електроенергії, як результат – екстрені відключення світла. Державний поштовий оператор готовий до роботи під час блекаутів. Для цього усі відділення «Укрпошти» були оснащені необхідним обладнанням.
Навіть коли в місті відсутнє електропостачання, ви можете звернутися до нашого відділення та скористатись будь-якою послугою. Отримати посилку, зробити платіж, придбати необхідні товари, котрі є в наявності в наших відділеннях. Ви можете як в блекаут, так і при нормальному електропостачанні.
На території Донецької області працівники «Укрпошти» надають послуги у декількох форматах.
Окрім стаціонарних відділень, у нас є форма роботи з пересувними відділеннями, котрі доїжджають до кожного населеного пункту, який підконтрольний, та де безпекова складова дає можливість нам працювати. Наші співробітники забезпечені індивідуальними засобами захисту, а також вони виконують всі вимоги безпеки та не наражають на небезпеку як населення, котре вони обслуговують, так і самі виконують всі вимоги. У цих пересувних відділеннях можна отримати будь-яку послугу.
Також, за словами Максима Суткового, послуги «Укрпошти» стануть ще доступніше для деяких міст Донеччини.
В таких містах, як Дружківка, Краматорськ, Добропілля, Білозірське, Родинське, наші відділення будуть працювати до 7 години вечора. А у інших містах наші відділення будуть працювати до 6 години. Тобто люди після роботи зможуть користатись нашими послугами, що стає зручніше для наших клієнтів.
Графік роботи стаціонарного чи пересувного відділення ви можете знайти на офіційному сайті установи.